У нас з Марічкою є така шпаргалка в нас в руках, це безпосередньо сам застосунок Дія.
Спробуємо відтворити це в режимі реального часу, тому що і в мене, і в Марти є Дія, і ми зможемо разом з вами це зробити внизу, якщо це <laughs> видно, в принципі.
Я заходжу в послуги.
Так.
А, та. <laughs> Я заходжу в послуги і мені пише, що у вас, що у вас немає доступних послуг.
Так. Окей, я заходжу разом з тобою.
Буквально в межах десяти хвилин приходить повідомлення, що вітаємо вас, зареєстровано як фізична особа-підприємця.
Це можна також додавати свідоцтво про народження своєї дитини mm-hmm. і таким чином мати одразу це в Дії. І так само можна замовляти витяги про місце проживання вашої дитини, однієї чи декількох, в принципі, не має значення. Всім привіт! Мене звати Марічка Ігнатова, а це моя колега Я думаю, ви вже нас впізнаєте з попереднього епізоду цього подкасту про нові повноваження Пенсійного фонду України.
Марта Павлишин.
Сьогодні ми будемо говорити на трішки іншу тему. Я б хотіла звернути вашу увагу, що це відео створене Львівським регуляторним хабом у рамках проєкту «Багатосекторне реагування на гуманітарну кризу в Україні», що реалізується у партнерстві з Данською радою у справах біженців. А говорити ми сьогодні будемо про те, які послуги можуть отримати внутрішньо переміщені особи за допомогою порталу та застосунку «Дія».
У нас з Марічкою є така шпаргалка в нас в руках, це безпосередньо сам застосунок Дія. І нам, по ідеї, просто зараз доведеться описати абсолютно все, що в ньому міститься. І особливо навіть не заглиблюватися в тему, бо це доволі зручно, зрозуміло. Є навіть гайд з державних послуг, який теж міститься на веб-порталі Дія, де ви можете ознайомитися з тим, чи є ця послуга безкоштовна чи платна, протягом якого періоду часу треба очікувати на результат. Так само можна ознайомитися з тим, чи можна її подати в тому числі через Дію, чи треба там, наприклад, за певних умов звернутися до безпосередньо органу, який надає ці послуги, видає відповідний документ, оскільки там є якісь додаткові умови. Тобто це доволі зручно, практично і економить час.
Саме так. Власне, Дія – це прогресивний діджиталізований застосунок, який, до речі, розшифровується «Держава і я», власне, Дія.
Mm-hmm.
Так, дуже класно, насправді, вийшло з такою абревіатурою, який створений для того, щоб полегшити, в першу чергу, комунікацію громадян з державними органами, а також зменшити рівень корупції, бюрократизму та інших непопулярних та дороговмістких і тривалих процедур, з якими може стикнутися кожен пересічний українець чи українка. З двадцять четвертого лютого за допомогою Дії внутрішньо переміщені особи можуть скористатися широким спектром послуг, державних послуг, для того, щоб стати на облік внутрішньо переміщеної особи, отримати, зареєструватися та отримувати соціальні виплати, для того, щоб зареєструвати дитину та скористатися послугою «Є-малятко», так само отримати послуги в рамках проєкту ЄОселя і так далі, і так далі. І, власне, про ці послуги ми сьогодні поговоримо більш детальніше і також спробуємо відтворити це в режимі реального часу, тому що і в мене, і в Марти є Дія, і ми зможемо разом з вами це зробити. До речі, я пропоную вам також взяти свої смартфони, відкрити Дію, якщо у вас її немає, то скачайте, авторизуйтесь і давайте пробувати разом з нами користуватися цими послугами.
Я вже відкрила Дію, і в мене тут на нижній панелі в розділі є документи, послуги, повідомлення і меню. Я заходжу в послуги.
Внизу, якщо це <laughs> видно, в принципі. Так.
А, та. <laughs> Я заходжу в послуги, і мені пише, що у вас, що у вас немає доступних послуг.
Так. Окей, я заходжу разом з тобою.
Але це тому, що в мене вимкнений інтернет, і я зараз вмикаю інтернет, і воно оновиться.
Чому немає Марта? Дуже важливий момент. Треба бути підключеним до мережі інтернет для того, щоб користуватися Дією. Але якщо це стосується документів, то вам не обов'язково бути підключеним до мережі інтернет. Ваші документи, вони є в Дії, і їх можна валідувати за допомогою відповідного ку ар-коду. Тобто, якщо ви звертаєтеся в державний орган і потрібно верифікувати вашу особу, ви демонструєте Дію, в державного органу є відповідний щитувач цих ку ар-кодів, і е, таким чином без інтернету можна користуватися саме вашими документами. Але ми зараз говоримо про послуги, а для послуг потрібен інтернет. Тому погнали далі.
Я єдине, що зупинюся на документах, тому що в Дії є така штука, як є документ. Це по факту аналог посвідчення, цифрового посвідчення особи, тому що зараз на період дії воєнного стану ми зобов'язані носити із собою документи, які посвідчують особу, бо їх можуть перевірити. Тому, якщо ви, наприклад, забули паперовий паспорт чи пластикову ай ді-картку, в Дії є такий є документ, який містить ваше фото, дату народження, прізвище, ім'я по батькові та м- реєстраційний номер облікової картки платника податку, в народі ідентифікаційний. І, зокрема, по ньому можуть встановити вашу особу. Але ми заходимо в послуги, і якщо прогортати, то тут окремим розділом є послуги для В П О. Марічка, давай зайдемо, подивимося, що це за послуги для В П О.
Я перейшла по е, цьому посиланню, умовно кажучи, і у мене тут є доступні три послуги. Це допомога для внутрішньо переміщених осіб, це зміна адреси реєстрації В П О, а також скасування статусу В П О. Насправді, скасування статусу В П О та зміна адреси реєстрації відносно недавно було додано в цей перелік. Тобто, що означає, давайте почнемо зі скасування статусу. Це означає, що коли особа повертається до свого попереднього місця проживання, в неї немає більше потреби в статусі Переміщеної особи, вона може без відвідування відповідних державних органів подати заявку на скасування статусу в Дії і впродовж певного часу отримати це скасування. Так само стосовно зміни адреси реєстрації.
Єдине, що ось тут є момент з тим скасуванням, що це саме повернення до попереднього місця проживання. Тобто внутрішньо переміщені особи – це в тому числі ті особи, які перемістилися навіть в межах області. Тому якщо ви повертаєтесь, наприклад, назад в свою область, це не обов'язково означає те, що ви втрачаєте статус внутрішньо переміщеної особи, бо ви можете повернутися на, на своє попереднє місце проживання.
Угу, саме так. Стосовно зміни місць, адреси реєстрації, також можна робити це через Дію. Для того, щоб не відвідувати особисто ЦНАП, ви можете скористатися додатком, подати відповідну заявку і е, дуже швидко у вас оновляться ваші дані стосовно місця реєстрації. Те саме стосується допомоги для В П О, ви можете заявку подавати через Дію. Е, звичайно, є люди такі е, прям old school, old school, <laughs> які люблять відвідувати особисто, можливо, не до кінця довіряють сучасним технологіям, в тому числі сервіс-провайдерам. Це окей, ви можете використовувати як послуги офлайн, так і онлайн. Насправді різниці немає. Все створено для зручності саме громадян, тобто якщо вам більш комфортно відвідати особисто, подати документи там на зміну адреси місця реєстрації, чи скасування статусу, чи отримання допомоги, чи е, постановки на облік, ви можете робити це у відповідних державних органах чи м, центрах надання адміністративних послуг. Однак, якщо ви не хочете цього робити чи не маєте можливості, е, можете користуватися Дією.
І, до речі, якщо, наприклад, ми з Марічкою перейдемо в один із розділів, то нам напише, що ми не можемо скористатись послугою, тому що ми не є внутрішньо переміщеними, Дія знає наше місце реєстрації, зокрема, і так.
Знає, чи ми кудись їздили, чи не їздили, де ми знаходимося і чи ми можемо претендувати на цей статус в силу певних законодавчих вимог.
Угу.
І, власне, тому ми не можемо з Мартою користуватися цими послугами.
Так, зокрема, наприклад, в мене вказано, що моє місце реєстрації проживання не входить до переліку областей, де ведуться бойові дії. Такий перелік областей, зокрема, постійно оновлюється Кабінетом міністрів України. Якщо зайти в порядок, який адмініструє, скажімо так, і встановлює правила оформлення і отримання довідки, взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи, там є гіперпосилання на перелік цих областей, і можна, зокрема, це, зокрема, ті області, з яких люди, якщо перемістилися, мають право на отримання, зокрема, цієї допомоги грошової на проживання, яку можна оформити. Дві тисячі на дорослу людину і три тисячі для дітей і, здається, для осіб з інвалідністю, якщо я не помиляюся. От. І в мене якраз Львівська область не входить до цього переліку, тому, відповідно, я не можу скористатися цією послугою. Але якщо ваша область входить, то вона має вам вибити в Дії і дозволити вам це зробити в Дії.
Угу. Окей, я пропоную повернутися знову на головне меню послуг. І є у нас ще один розділ, який буде корисним, в тому числі для внутрішньопереміщених осіб, це пошкоджене майно. Це можливість подати інформацію і заявку стосовно вашого нерухомого майна, яке було пошкоджене або зруйноване. Відповідно, яким чином відбувається вся ця процедура? Власне, якщо ви перейдете за цим посиланням, натиснете на пошкоджене майно, у вас буде невеличкий опис та роз'яснення, для кого це, для кого можлива ця послуга, як буде відбуватися оцінка та, власне, визначення суми відшкодування, процесу відшкодування і які потрібно надати документи або ж інформацію для того, щоб цю заявку зареєстрували та в подальшому розглянули. Перш за все потрібно дати інформацію про об'єкт, тобто чи ви є власником, якщо у вас є відповідні правовстановлюючі документи, наприклад, той самий витяг з реєстру про речові права на нерухоме майно, або ж договір купівлі-продажу, або судове рішення, будь-що, що підтверджує ваше право власності на об'єкт, ви його подаєте, власне, через Дію за допомогою цієї послуги. Також це є місце розташування, можливо, є фотографії з пошкодженнями або руйнуваннями, можливо, є
Або, наприклад, міг, може бути складений вже акт, який складають органи місцевого самоврядування, де вони фіксують пошкодження, рівень пошкоджень, і цей акт так само можна, наприклад, додати як документ, який підтверджує пошкодження чи руйнування нерухомого майна.
або ж просто текстовий опис цих пошкоджень, допустимо, зі слів родичів, близьких людей або ж сусідів чи інших осіб, які могли надати ту інформацію вам, ну і ваші контактні дані для того, щоб потім з вами могли зв'язатися та уточнити необхідні деталі. До речі, тут один цікавий також момент, що відповідну заявку стосовно пошкодженого або зруйнованого майна можна подати через центри надання адміністративних послуг, а також можна зареєструвати через будь-які управління поліції, незалежно від того, де особа знаходиться. Тобто ці три варіанти, вони, в принципі, не є взаємовиключними. Насправді,
Напевно, краще і скористатися усіма можливими, так.
скористатися та усіма можливими. Тобто ви можете, знову ж таки, робити це через Дію, через поліцію або ж через ЦНАПи.
Це щодо пошкодженого майна, але важливий тут нюанс так само, що Оскільки наразі ще не створена комісія, яка буде, зокрема, здійснювати оцінку і визначати суму компенсації за пошкоджене чи зруйноване майно, це ще все відбувається в процесі, то наразі просто фіксують, збирають ці повідомлення в тому числі, і вже після того, коли зберуть там певну базу повідомлень, якщо встигнуть до того моменту створити комісію, і якщо буде можливість перевірити майно, тобто не буде там якихось обставин, які будуть перешкоджати перевірити, здійснити оцінку для цього пошкодженого чи зруйнованого майна, то вже, відповідно, тоді будуть здійснювати виплати. Але наразі, поки є можливість, фіксуйте, подавайте інформаційні повідомлення, це в будь-якому випадку може зіграти роль в майбутньому.
Угу. Так. Е, рухаємось далі.
Рухаємось далі. І тут у нас є, наприклад, що мені сподобалося, допомога по безробіттю. Mm-hmm. В тому числі, що доволі зручно, тому що як отримати статус, так і скасувати статус безробітнього можна теж користуючись Дією. Тобто вам не треба йти в центр зайнятості, та от забула назву органу.
Центр зайнятості.
Не треба буде йти в центр зайнятості і, відповідно, відстоювати ті всі черги, подавати всі документи там. Ви можете це зробити, зокрема, через Дію теж, що доволі зручно.
Угу, так, але це не є останньою послугою, якою ви можете скористатися. Так, я б хотіла ще поговорити про послугу єОселя. Це, власне, іпотечне кредитування за пониженими і дуже привабливими відсотковими ставками. Зразу скажу, що така послуга є, не є доступною абсолютно всім внутрішньо переміщеним особам. Насправді вона є доступною певним категоріям професіоналів та працівників. В першу чергу це є військовослужбовці, це є і та члени їхніх сімей, також це є медичні працівники, це є наукові працівники. Насправді ви можете перевірити кожну категорію і чи можете ви претендувати на те, щоб скористатися цією послугою. Якщо ви зайдете, знову ж таки, в головну сторінку категорії послуги, оберете серед списку «єОселя», ви можете перейти за посиланням на, по тексту, хто може отримувати пільгову іпотеку. І ви отримаєте вичерпний перелік тих категорій осіб, які можуть скористатися послугою єОселя. Що, в принципі, передбачає єОселя? Ну, по-перше, що зберігається фіксована відсоткова процентна ставка по кредиту впродовж терміну дії всього кредиту. Це є сім відсотків. Для пільгових категорій осіб це три відсотки. Строк кредиту допускається до двадцяти років і мінімальний початковий внесок це є двадцять відсотків. При цьому, коли ви подаєте цю заявку, важливо надати певну інформацію. В першу чергу це є дані про вас та про членів вашої сім'ї. Також це є інформація про те, чи ви володієте якимось житлом. Якщо володієте, то також потрібно це вказати. Потрібно надати відомості про доходи, а також вартість того майбутнього житла, яке ви хочете придбати за допомогою цієї програми, цієї послуги.
І е, теж дуже одна із найзручніших, як на мене, просто виручалочок в Дії – це послуги, які стосуються фізичних осіб-підприємців. Я, чесно, не пам'ятаю, чи можна через додаток зареєструватися як ФОП. Точно знаю, що можна зробити це через веб-портал. Дії веб-портал – це по факту аналог Дії, яка є в мобільному додатку, просто він ширший, там є більший перелік послуг, яких можна отримувати. Там є той же ж гід по державних послугах і той же ж ваш особистий кабінет. І там, зокрема, можна зареєструватися як фізична особа-підприємець. Це робиться доволі швидко. Вам буквально в межах десяти хвилин приходить повідомлення, що вітаємо вас, зареєстровано як фізична особа-підприємця. Але в Дії, в додатку можна подати, сплатити податки і подати декларацію.
Декларацію
І це набагато краще, ніж, наприклад, я це робила якось через електронний кабінет податкової, і я намучилась, <laughs> чесно, з тим, щоб з усім розібратися, заповнити всі ці поля. Поруч зі мною сиділа людина, яка працює в бухгалтерії двадцять п'ять років, для того, щоб мені допомогти не про...
яке веде бухгалтер.
<laughs> А, ну, я хотіла самостійно.
Це дуже похвально.
<laughs> Ну, бо я, знаєш, типу, хотіла собі орієнтуватися, раптом мало що станеться. І реально в Дії це набагато зручніше, тому що, по ідеї, вам просто треба внести загальну суму доходів, яку ви отримали там за певний період часу, в залежності від того, за який час ви там за квартал, чи, наприклад, є люди, які щомісяця сплачують там певну суму податку, кому як зручніше. Хоча треба сплачувати обов'язково раз в квартал і раз в квартал подавати декларацію, а раз в рік подавати декларацію про єдиний соціальний внесок, про сплату єдиного соціального внеску. І обираєте, на якій сумі, на якій, на якому відсотку ви знаходитесь, чи це два відсотки, чи це п'ять відсотків. Тому що для двох відсотків трошки інша схема, там кожного місяця треба таки подавати ту декларацію. І доволі просто вона генерується автоматично, поля теж автоматично заповнюються, ви просто вносите всі необхідні змінні для автоматичних розрахунків. І все, ви заплатили податки, ви подали декларацію, і у вас немає жодних заборгованостей перед державним бюджетом.
І останнє, напевно, про що би я хотіла сьогодні поговорити, це е, ще одна послуга – це отримання певних довідок та витягів за допомогою застосунку Дія. Я пропоную повернутися до головного меню категорії послуги. Там ви побачите в списку майже в кінці, якщо проскролити, саме вид довідки та витяги. Давайте перейдемо туди. Ми можемо тут побачити такий перелік, як довідка О К п'ять, О К сім, витяг про місце проживання та витяг про місце проживання дитини. Насправді, довідка О К п'ять та О К сім – це довідки, які стосуються, там, підтверджують ваші соціальні, вашу сплату єдиного соціального внеску впродовж певного періоду. Тобто, до речі, ви можете ці довідки замовити на веб-порталі Пенсійного фонду, про який ми згадували в нашому попередньому епізоді. Можете так само їх сформувати та отримати за допомогою застосунку Дія, і там ви можете побачити всі ваші платежі єдиного соціального внеску, або ви безпосередньо їх здійснювали як фізична особа-підприємець, або ваш роботодавець з найпершого дня, коли ви, в принципі, приступили до праці як найманий працівник, або надання послуг, виконання робіт як фізична особа-підприємець. Так само ви можете отримати за допомогою застосунку витяг про місце вашого проживання, а також про місце проживання вашої дитини. До речі, в категорію, що стосується документи, можна також додавати свідоцтво про народження своєї дитини mm-hmm. і таким чином мати одразу це в дії. І так само можна замовляти витяги про місце проживання вашої дитини, однієї чи декількох, в принципі, не має значення. Якщо підсумувати, ми бачимо, що застосунок Дія, він насправді є багатофункціональним і дуже помічним, коли потрібно швидко отримати якийсь документ чи якусь послугу, а немає можливості відвідати особисто, чи, наприклад, підтвердити копію чи дійсність того чи іншого документу. Все це можна робити в Дії.
Зараз, здається, навіть е, можна подати заяву на реєстрацію шлюбу через веб-портал.
Я не впевнена стосовно цього, але це цікаво.
Ну, от це цікаво.
<laughs> Так.
І є ще, можна просто слідкувати за оновленнями, тому що вони періодично поповнюють е, можливості е, через Дію. І, наскільки я знаю, там навіть планують взагалі, в принципі, розширити. Є ціла ініціатива, яка називається «Є нотаріат», для того, щоб зробити частину навіть нотаріальних послуг електронними. Що, в принципі, доволі такий амбіційний проект і теж спрямований десь на на полегшення цих адміністративних процедур. Тому ми би радили просто слідкувати за цими оновленнями. В принципі, Міністерство цифрової трансформації займається всім, що стосується дії, додання туди послуг і решта, то вони так само доволі часто постять оновлення, які стосуються додання додаткових послуг.
Так, ви можете підписатися на Міністерство цифрової трансформації, і окремо також є ще сторінки самої Дії в соціальних мережах. Також підписуйтесь на YouTube канал Львівського регуляторного хабу, якщо я вже заговорила про самі підписки, підписуйтеся на наш проєкт «Просто юридично». Всі лінки ми додамо в описі до цього епізоду. Ми сподіваємося, що інформацію, яку ви почули в цьому випуску, ви зможете використати в житті.
Ми закликаємо використовувати її в житті.
І так, ми закликаємо використовувати, в тому числі закликаємо та рекомендуємо використовувати Дію, тому що це направду дуже зручний цифровий інструмент для того, щоб комфортніше почувати себе як громадянином, громадянкою нашої держави. Ми дякуємо вам, що ви дослухали цей епізод до кінця. З вами були незмінні ведучі <laughs> цього подкасту. Це Марічка Ігнатова та І ми почуємося з вами вже в наступних епізодах.
Марта Павлишин.
Всім па-па!
Всім па-па.